Ну що, друзі мої, це е, перший, перший мій такий відосик на Ютубі. Розмовний. Е, Рілі, я наважилась на це. Та й був повод, звісно. А для чого ж ми тут з вами зібралися? Рішила, ви... Рішила, боже мій, моя українська мова трошечки мене підводить, то я буду виправлятися. Так, один, два, три, поїхали. Хочу з вами, разом з вами перемити кісточки мені та моєму останньому відео, а, яке я зняла на пісню «Калуш Стефанія». Що я мала там на увазі і м- які сенси вклала, які мотиви, не те, що мотиви, але... Коротше, в чому була задумка, що я там мала на увазі, бо я писала це в сторіс. І коли я там своїм рідним розказувала, ви щось побачили? Там вони кажуть, ну, класна пісня, ну, типу, прикольне відео, і все. І тут я зрозуміла, що, мабуть, тільки я одна така шибанута на голову, яка щось там собі задумала і сама зрозуміла, а ви ж там не зрозуміли. Давайте почнемо з того, що це мій перший взагалі відосик на Ютубі, де я розмовляю ось так відкрито з вами про своє ж творіння. І не боюся цього, я не боюся критики. Знаєте чому? Я вирішила все ж таки, ну, тобто ризикувати, йти відкрито до вас, розмовляти, спілкуватися, бо мені цього щиро хочеться. Так хоче моя душа, так хочу я. І, знаєте, з початком війни ми всі почали змінюватися з вами, так? Хтось, ну, але кожен змінюється по-різному. А хтось стає сильнішим, хтось стає слабкішим, хтось там іще щось набуває, щось втрачає. Це, це така, знаєте, дуже глибока тема, яку не будемо ми зараз її чіпляти. Але я хочу сказати про себе, що якийсь час я дуже довго мовчала. Я не могла ні говорити, ні співати, а, можливо, навіть і не відчувати. Знаєте, це коли ти як камінь. Ти нічого не відчуваєш, нічого не хочеш робити, нічого, ну, все, просто все. І в якийсь момент моя душа мені, не знаю, як це сталося, просто... У мене не було задумок робити ці кавери, так, на українські пісні. Але так захотіло щось моє таке, знаєте, внутрішнє, і воно мене притягнуло до конкретних українських пісень, до якихось ідей. Це не було щось заплановане, це не було там, знаєте, як у деяких вистроєне Контент-план, музичний план, що ти, як ти, як ти це будеш робити. Не було все спонтанне, так? Тобто ти йдеш там, чи їдеш у транспорті, там, в машині, чи просто там, да, десь, десь почув пісню, вау, хочу зробити. Прийшла, зробила, видала. І при тому, що я не вмію робити якісно ці треки, я не вмію цього робити, я просто робила від душі. Просто мені в той момент дуже-дуже-дуже хотілося. Тобто я відчувала, що є якась ідея, ти це записуєш і швидко віддаєш, тому що воно, знаєте, воно так накипіло, і тобі треба поділитися. Якщо ти цим не поділиш, тебе розірве просто від того щастя, що ти ж, що ти щось там зробила. І я ділилася з вами, мені було це важливо. Е- Ваш фідбек, це він завжди важливий для творчих людей, тому що ми щось робимо, ми а, хочемо не похизуватися, типу, о, я класна, я крута, я там щось там придумала. Ні, ми просто ділимося, м- мабуть, не всі, я буду казати за себе, так буде чесно. А зараз прийшов час, коли ти робиш від душі, е, якщо тобі... Ти відчув це так, ти подаєш це так. І є люди, яким це подобається, а є люди, які тебе закидують камінням, бо їм це не подобається. Це нормально, бо не всі ми повинні подобатися, і не всім подобається музика, яку ти робиш. А тим паче кавери, я розумію, що, мабуть, артистам це не дуже подобається. Але мені захотілося зробити кавери на деякі українські пісні, показати, знову нагадати нашим, а, нашим слухачам, блін, наскільки у нас крута українська пісня, українські пісні, і народні пісні, і сучасні пісні, а далі який буде поток, да, так е, просто масово української музики. Це круто, і я це відчувала, мені хотілося, я це робила. Буду вдячна кожному з вас, якщо ви не пошкодуєте часу подивитися, підписатися чи поставити, як там кажуть, сердечко. Навіть якщо вам щось не подобається, я відкрита до цього, і я буду дійсно радіти, що ви мені там щось напишете. Звісно, зараз мене всі захейтять, скажуть, що е, творчі люди не люблять критику. Це так, творчі люди не люблять. Ви ж розумієте, що без вас, мої любі підписники, без вашої десь критики, десь просто похвали, ну ми не, ми не будемо існувати. Тому е, пишіть все, що ви відчуваєте. Разом зі мною я показую тільки те, що я вклала. Можливо, щось побачили інше, тому пишіть, і я вам відповім. Ну що, поїхали розбирати моє відео.
Я тут накручую, е, у мене не було просто прапора великого, і я м, знайшла, знаєте, є такі е, пов'язочки для м, спортсменів, да, там для всіх нагороджуючих а, з українськими, з українським прапором, так, їх там нагороджують золотою, срібною чи бронзовою медаллю. І я відірвала у сина, коротше, з золотої медальки цю пов'язочку, пов'язала собі, як щоб був якихось, якийсь елемент України в кадрі, тому що я була вся вдягнута в чорне, і там було не до... Ну, в мене не було таких якихось ярких елементів, і я ось придумала таке. Це як переможці, знаєте, золотої медальки, цю пов'язочку з прапором я пов'язала на руку, тому що вона завжди зі мною повинна бути. Так, і далі тут ось зверніть, будь ласка, увагу на важку ходу. Правильно сказала чи ні? А тут я йду дуже важко в важкому взутті, так, вірно. А в важкому взутті йду, тому що взувалися в те, що було під рукою. Коли біжали, бігли в укриття, коли бігли з своїх домівок, коли, ну, ну, цей весь період асоціюється у мене, знаєте, з тією комфортною обув'ю. А, першою попав, да, у когось були кроси, у когось були е, якесь таке, да, грубе взуття, але воно повинно бути е, практичним, да, тому ніхто не взував з нас кабли, так, і не бігав в укриття чи кудись там, да, за місто, чи на потяг, тобто такого не було. Тому я дуже, я дійсно навіть взуття вибрала таке, щоб воно передавало е, зручність. Е, я вважала, що це буде асоціюватися з цим періодом. А, також хода, якою я йшла в кадрі, вона дуже важка, у мене запліталися навіть ноги, там десь видно у кадрі, спочатку ні, а далі да. Так, тому що, признаюся чесно, десь через неділю вже початку війни, у мене дійсно, я замітила те, що в мене почалися, знаєте, відмовлятися, не те, що відмовлятися ноги, але я не могла ходити дуже швидко, дуже повільно ходила, не могла, не могла пересуватися швидше. Коли були сирени, не могла бігти. Я падала. І розумієш, що якщо щось трапиться, ти не зможеш бігти, ти не зможеш, а, ти не зможеш врятувати ні себе, ні людину, яка поруч, ні, ні дитину. Це дуже важкий момент. Я також передала, тому що він стосувався мене. Я розумію, що є люди такі, як і, такі, як і я. Ну, це, знаєте, асоціюється з тим, що ти втрачаєш опору на своє життя, ти розумієш, що завтра може не настати, навіть через годину тебе може не бути, і ти падаєш, просто падаєш і не можеш рухатися. Тому я передала в, на початку ту ходу, яка була. Важка, повільна і ледь-ледь.
Ну, так я захотіла, мені чогось так захотілося. І далі по кадру, ось тут я йду намотую знову ж цю е, стрічку, а, нагадуючи, що, що Україна, да, повинна бути, ну, не, не вам нагадуючи, а собі, що, щоб вона була в кадрі завжди е, показувались українські елементи. Е, далі асоціюється ось такі, да, там по тексту «Хочу знову почути твій голос». Твій голос — це мається на увазі не мій власний голос, що я тут перед вами давно не виступала. Ні, я розумію, що хто ж я така, я ж не велика там артистка, не Мадонна з Америки чи хтось інший. А я про те, що кожен військовий, він чийсь син чи чиясь донька. І в такі моменти нам завжди хочеться пригорнутися до матері і хочеться почути цей голос. Боже, кажу, і зараз буду сама аж плакати. Коротше, твій голос, і далі я беру мікрофон і розумію, що треба співати. Мені здається, що музична оборона – це також велика оборона, яка допомагає, десь дає дух, десь дає, знаєте, таку... згадує, згадування про своє коріння, вона надає сили. І вона починає співати. До речі, я навіть обрала цей костюм суто, знаєте, такий чорний, чоловічий, да? Він більш такий чоловічий, я хотіла передати силу, тому що нам не важливо, в чому ми виглядаємо, важливо те, що у нас всередині, в очах і яка сила. З перший куплет це така, знаєте, агресія, страх. І о, ось в цьому моменті, е, бачите, я зробила таку штуку, е, підсвітлення. Е, це той момент, коли мати нічого не боїться, колисає дитину, а на задньому фоні, да, ось ці вибухи, ось ці елементи м- ракет. Блін, кажу, і мені не хочеться казати цих слів, але так воно є. Просто мати, вона, всі матері, вони дуже-дуже сильні, тому що вони повинні підтримувати абсолютно усіх. Від нас дуже багато чого залежить. Від жінок, від матерів, від доньок. І ось цей кадр, коли вона колисає дитину, і на задньому фоні, да, відблискує від цих ракет. Ну і далі починається просто приспів. Розумієте, тут більше приспів про те, що це, по-перше, мати, яка продовжує співати. А ці події не роблять нас, да, там, красивішими, молодішими чи якимось. Ми сивіємо. У нас проявляється більше така, знаєте, щирість, відкритість, багато любові. Ви розумієте, що багато любові, багато любові, воно ж передається і в Багато любові, воно ж передається і на родючість землі, да? Тобто поля будуть зеленіти, врожаю буде дуже багато, тому що мати, вона дуже сильно любить, вона любить свою дитину, вона любить свою державу, вона любить батьківщину, рідну землю, а, оточуючих. І так, ці події роблять нас сивими, сильними і надають нам ще більше любові, тому що ми переймаємося не тільки, да, там, за свого сина, за свою доньку, за маленьких дітей, за сусідів, за рідних, за усю Україну. Ми переймаємося. І тому ось таке. Далі наступні кадри, де були такі, знаєте, трохи містики. Да, ось ці кадри я трошки додавала, крупним таким планом ми взяли. Це все, ще раз кажу, це все спонтанне рішення. Це не було там сплановано, типу, так, я хочу, типу, так. Це було ось по ходу зйомки, ми відзняли буквально цей відеоролик, ну, мабуть, хвилин за двадцять. Тут ще в кінці я додала елемент танцю українського. Так, мені, до речі, дуже подобається. Це наші елементи, але я додала трошки, знову ж таки, містики, тому що це асоціюється в мене з тим, що ну, не можна ображати матір, просто не можна. І я хвилювалася, що я не передала це обличчям, очима, але ем, там бу-, повинно було бути ще більше, знаєте, такої магічності. Ну і в кінці е, ця хода, коли я йду, е, вже так вдалечінь, при тому, що в мене настрій, знаєте, там в цій ході була така більш легка хода, впевнена і щаслива, тому що не за горами перемога. Тому я хотіла передати так, що, незважаючи на ось цю страшну картину, яка відображалася, що в кінці кінців, так, ми підемо всі щасливі, легкою ходою, тому що ми переможемо. Це наша земля, і ми переможемо. І я буду дуже рада за ваші коментарі та ваші відгуки. Що і як. Чи співпало у вас ваше бачення з моїм, чи ні? Пишіть, мені дуже-дуже цікаво. Я думаю, що ми з вами обов'язково ще зустрінемося, поговоримо, і нам буде що обсудити. Вас обіймаю, бережіть себе, та не забудьте подивитися, підписатися і написати ваші враження.
Hey.